Що сьогодні готувала на обід швидко, смачно та ще і корисно. Це от апетитна картопля та ось такі корисні та дуже смачні кабачки в духовці. Готуємо. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перше, що я зроблю, я відварю картоплю. В мене молода, але можна і стару так готувати. Кабачок. В мене приблизна вага чотириста-чотириста двадцять грамів, два таких маленьких або середні, <laughs> на крупну терку їх натерти. Ось так, готово. Обов'язково треба їх присолити і прибрати зайву вологу. Це ж купа води в цих кабачках. Ось, додаю сіль, трошки пожмякать та відставить. Вони зараз віддадуть всю вологу. А поки е, натру на крупну терку сир. Сир в мене сто, сто, сто десять грамів приблизно так. Натерти на терку їх. Ось всю цю вологу обов'язково прибрати. Додаю сир до кабачків, два яйця, дві столові ложки борошна. Тісто майже готово. Духовка в мене вже розігрівається до температури двісті двадцять градусів. Так як тісто готується дуже швидко, то духовку я включила відразу, в першу чергу. Це я додаю одну чайну ложку розпушувача. Вони за рахунок розпушувача будуть більш пухкі та ніжні. Все викладаю на деко. Вийде ось таких шість штучок. Надовго, будь ласка, не залишайте це тісто, це кабачок, він все одно починає плить. Робіть все оперативно. В духовку на двісті двадцять градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Дивіться, щоб просто вони стали гарними та рум'яними. Кабачок в будь-якому випадку <laughs> приготується. Поки вони випікаються, підготую овочі для картоплі. Це морква, одна середня морква, натерти її на терку. Не на дрібну, не на крупну, я це роблю на середню. Ось так. І цибуля, половинку достатньо, в мене небагато картоплі, мені вистачить і половинки цибульки, також хочу її зробити дрібненько порізати. Все, олія, сковородка вже гаряча, на гарячу сковородку овочі підсмажити.
Поки овочі підсмажуються, картопля також уже відварилась, я її нарізаю, так як вона в мене крупна, на чотири частинки. Якщо у вас більш дрібна, тоді на дві. Овочі також уже просмажились, до них відправляю картоплю і їх треба поєднати. <laughs> Зараз вони поєднаються, буде гарний колір за рахунок моркви, картопля буде солодка, смачна, надзвичайно смачна, і треба тепер це все іще обсмажити. Так, отак треба роз'єднати всі картоплинки, щоб кожний шматочок обсмажився. Додаю черв... чорний перець, не червоний, чорний, яка ж картопля без чор... чорного перця. Все майже готово. Ось так вона гарненько обсмажилась. Та ось що вийшло. Апетитна картопля та надзвичайно смачні та корисні кабачки. І як завжди, смачного!